Поговоримо з Арсенієм Яценюком, колишнім прем'єр-міністром України, який з нами в прямому ефірі. Ласкаво просимо Арсенію. Добрий день, Джоне. Радий вас бачити. Чудово, що ви з нами. Нам є багато про що поговорити, але перш за все дозвольте запитати вас ось про що сьогодні з'явилася новина про те, що постачання зброї в Україну відновлюється. Гадаю, це стосується і розвідки. Це вже мало помітний вплив. Безумовно, це підняло бойовий дух українського народу. Отже, з позитивного боку, що ми маємо? Ми налагодили відносини з американцями, принаймні на зараз. і Я сподіваюся, назавжди. американці відновили як військову підтримку, так і обмін розвідданими. Ми на одному боці з американцями щодо угоди про припинення вогню і нам вдалося фактично переломити ситуацію для росіян на найближчі 24 години. Це щодо позитиву. Але можу розповісти і про негативні сторони. Продовжуйте, будь ласка. з іншого боку, українська влада отримує свого роду дуже обмежений простір для маневру. Тому що на мою думку, найкращий шлях це укласти з росіянами довготривалу і справедливу мирну угоду але справа в тому, що вони фактично прийняли пропозицію США надати росіянам щедру пропозицію щодо угоди про 30-денне припинення вогню сісфайрділ. Yeah. Тез перше. друге нам потрібно, щоб ЄС і Велика Британія були на одній хвилі зі сполученими штатами та Україною. Ми всі повинні бути в одному переговорному форматі. Yes. очікую, що якнайшвидше ми побачимо і Велику Британію і ЄС за столом переговорів по правильний бік. третє питання, що стосується воєнного злочинця Путіна, Адже я уважно слухав вашу розмову з попередньою гостею. Путін зараз на роздоріжжі з одного боку, він хоче відхилити пропозицію yes. Трампа. але з іншого, він чудово розуміє, що для нього це вікно можливостей. Гадаю, що Путін більше схильний прийняти цю пропозицію про припинення вогню але з умовами. І він висуватиме ці умови, тому що ніколи не прийме цю пропозицію саму по собі, інакше він опиниться під сильним тиском всередині Росії. Справа в тому, що російські сили повільно, але просуваються насправді росіяни за останній рік захопили лише 0,5% української території і втратили сотні тисяч своїх військовослужбовців. У них закінчуються танки, артилерія, техніка, Але серед російського населення панує думка, що вони перемагають. Тому йому доведеться ходити по лезу ножа. Тому я припускаю, що знову ж таки він прийме пропозицію про припинення вогню на запропонованих ним умовах, і тоді настане наступний найнебезпечніший етап. Вони втягнуть нас у якісь нескінченні переговори. І ви абсолютно праві, Джоне, кажучи, що Путін передбачуваний Він передбачуваний у своїй кровожерливості та у своїй кінцевій меті, яка полягає у захопленні України і підриві НАТО, Європейського союзу і всього вільного світу. Yes. То думаю, Джоне, що після того як вони спочатку приймуть цю пропозицію про 30-денне припинення вогню вони організують дуже складну і заплутану тактику переговорів, яка матиме на меті перевернути ситуацію, і тиснути на американців та українців щоб вони прийняли так звані сумнозвісні стамбульські умови, які фактично є капітуляцією України. Моє відчуття, що таким є план воєнного злочинця Путіна. дуже цікаво почути ваш аналіз Арсен. Мушу сказати, що ті, з ким я розмовляв сьогодні, буквально за останні кілька годин на цій програмі, здається, вказують в одному напрямку. що Путін погодиться на. Угоду, але як кажуть у нас Британії, схрестивши пальці за спиною, це означає, що ви говорите щось, але насправді не маєте цього на увазі. Що ми зможемо побачити, як Путін погоджується на угоду, сідає за стіл переговорів, а потім повністю підірве цей процес і звинуватить іншу сторону. Так, я повністю поділяю вашу точку зору, і саме тому ми повинні бути дуже пильними, розважливими, розумними і сміливими. І єдиний спосіб перемогти в цій боротьбі це залишатися об'єднаними і бути по один бік з американцями ЄС і вами. Я маю на увазі сполучене королівство. Тому що якщо ми будемо на одній стороні, якщо ми будемо тиснути на нього, а це єдине рішення. не існує іншого шляху ніж більше санкцій, більше зброї, більше фінансової підтримки України. Більше вторинних санкцій, більше ізоляції Путіна і більше тиску на Китай. Енморпрешончайна yeah. uh, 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 ще раз повторюю, що Путін хоче uh, захопити Україну. Uh, у нього є друзі, і, наприклад, стратегічний партнер Китай. Тому so, <проб> мені просто цікаво, міст, яка пропозиція президента Сі щодо цієї пропозиції про, про припинення вогню. Він, він має привітати пропозицію, яку великодушно запропонували Україна та США. Ендаекспект Детфоркадаю, що наприклад американці повинні терміново скликати засідання Ради безпеки ООН, і покласти на стіл цю пропозицію про припинення вогню. Закликати всіх постійних і не постійних членів Редбез ООН підтримати цю пропозицію про припинення вогню і окреслити рамкову угоду для справжнього довготривалого миру між Україною і Росією. Фодеві yeah. Отже, це шахова партія Джона, і вона дуже складна. Ми, звичайно, перестрибнемо через кілька кроків, але це неминуче під час аналізу подібних ситуацій, тому що важливо передбачити наступний крок, і навіть наступний за ним. Якщо таке станеться, так що Путін погодиться на угоду. Що тоді буде з тими, чия робота полягала бу тому, щоб бути в Україні і стояти на сторожі цієї угоди я говорю про коаліцію доброї волі. За кілька хвилин ми почуємо лідерів цих країн Європи. Чи повинні вони розгортатися в Україні? Чи можуть вони розгортатися в Україні? Ми чекаємо, щоб побачити, що станеться, яким буде наступний крок. Джон, це не примиренне питання, тому що Путін рішуче відкидає будь-яку ідею так званих миротворців. Та це не миротворці, це фактично контингент НАТО. Це військовий персонал країн-членів НАТО. І він ніколи не погодиться на це, тому що це насправді посилює Україну. А не послаблю її. Тож, що ж робитимуть ці сили, ці лідери скажуть, ми все одно розгорнемося, потім викриють блеф Путіна. Що ж вони рухаються в правильному напрямку. Принаймні, вони чинять тиск на Путіна, і вони доносять правильний меседж. Ми стоїмо поруч з Україною. Ми готові підтримати Україну і що ми готові надати Україні гарантії безпеки після того, як буде досягнуто домовленості про припинення вогню. Отже, вони на правильному шляху. Арсеній Цинюк, колишній прем'єр-міністр України, чудово почути ваші думки. Дякую, що приєдналися до нас, Арсенію.